Цікаві люди, проєкти, події. Колекціонуй автографи відомих українців. Автограф на 101,8 FM.
Це проєкт «Автограф», у студії Людмила Балинська. Сьогодні з нами на зв'язку зі Львова культурна менеджерка, авторка книжки про історію України Анна Шиманська. Отож, Анно, вітаю вас.
Доброго дня.
Нещодавно у видавництві «Старого Лева» вийшла друком книжка «501 факт, який потрібно знати з історії України». Розкажіть, будь ласка, як з'явилась така ідея написати книжку, адже про історію написано і видано дуже багато видань.
Ну, насправді ідея виникла не з самої книги, так? В нас у видавництві Старого Лева існує ціла серія книг, які мають назву 501 факт, який треба знати з чогось. Вже декілька років тому вийшла книга про географію, про глобальну історію, але це перекладні видання. Тобто це такий міжнародний проект одного іноземного видавництва, і видавництво Старого Лева певного часу зацікавилося цією серією і придбала права на перевидання таких книг в Україні. І коли велася робота над книгою 501 факт, який треба знати з історії, а це книга, яка розповідає про різні глобальні історичні події в масштабах всього світу, так, і про стародавній Рим, і про здобуття незалежності Америкою, так, і про Другу світову війну в глобальному контексті, то мені та Андрію Шиманському ми були долучені до роботи над цією книгою як наукові редактори. Тобто ми перевіряли деякі факти, уточнювали якісь певні моменти з перекладом. І, власне, тоді ж з'явилася ідея, що було би класно в такому ж форматі зробити і книгу про історію України, яка в 501 факті розповідала про історію України. Тому ідея тоді ж <laughs> зародилася, так, і ми погодили певні нюанси з видавництвом, з правовласниками. Вони нам дали дозвіл на те, що ми можемо працювати в такому от форматі, і тоді ж було розпочато роботу над книгою. Тому вона в нас іде в певному форматі, в якому вже були поставлені, в певних рамках ми працювали так, оскільки ці книги вони мають певний вигляд, так, що це є поєднання великих фактів про якісь, які розповідають щось масштабну якусь подію з такими коротенькими, які доповнюють те чи інше явище, або ж просто розповідають про епоху. Плюс формат зобов'язував наявність великої кількості ілюстрацій, фотографій, які підкріплюють ту чи іншу подію. Тому, власне, отак от з'явилась ідея і почалась робота.
На полицях книгарень дуже багато книжок про українську історію. Чим відрізняється саме це видання і про які цікаві факти особисто вам вдалося дізнатися під час роботи над книжкою і вашому співавтору, історику Андрію Шиманському?
Так, ви праві, що зараз багато є існує книг, які розповідають про історію України, але оскільки, такою новинкою, напевно, ми б не хотіли, щоб цей блок був в книзі, але тим не менше він є, це історія України після 24 лютого. Тобто, коли в нас велася робота над книгою, так, ми планували її закінчувати подіями, які будуть актуальними на момент, коли ми будемо її закінчувати, але коли десь відсотків 75 роботи відсотків над книгою було завершено, так, то трапилося 24 лютого, трапилося повномасштабне вторгнення Росії до України. Відповідно, формат книги трішечки був перебудований, і блок, який ми виділяли на події незалежності, і хотіли розповідати про якісь інші події, так, які відбувалися в часи після здобуття України незалежності, то, власне, події 24 лютого змістили ці акценти, і в книзі присутня війна, в книзі присутні події останніх 2 років, там йдуть, є і про початок вторгнення, так, і про якісь окремі події, так, пов'язані з цим періодом, і закінчується, власне, наш 501 факт подіями про підрив Каховської ГЕС, тому ось найсвіжіші події, які відбувалися з нами, так, які відбувалися з українцями протягом останніх 2 років, частина з них вже є в книзі, тому ось цей от блок, він, напевно, вирізняє цю книгу з-поміж інших, які є на ринку, так, які виходили трішечки раніше, тому що тут є ось ця от максимально близька всім інформація. Щось, коли ми, власне, робили роботу над самою книгою, то так, вона побудована таким чином, що в книзі вміщені великі факти, і які розповідають про якісь, серйозні події, так, чи політичні, чи військові, чи культурні, які відбувалися в історії України протягом від найдавніших часів і до сьогодення. Більшість з них вони будуть відомими, і ви їх точно знайдете в інших підручниках, зокрема про хрещення Русі, там, чи про Кревську унію, чи про козаків, так, чи про Івана Мазепу, чи про Українську Центральну Раду. Тобто глобальні такі події, вони є в цій книзі, так, і без них розказати історію України немає можливості, так, і вона була б неповною, якби ми розповідали, про них не розповідали. Але в той же час, так, ми намагалися на ось цей от такий от кістяк якихось глобальних важливих подій нанизати цілу купу різних дрібненьких фактів, які дозволяють доповнити ту чи іншу епоху, які розповідають не тільки про політику чи військову справу, так, чи про якісь битви. Ось, а там є багато соціальних аспектів, так, про те, як люди жили, чим вони харчувалися, які цікаві традиції були в той чи інший період, так, яким було життя мешканців, так, тобто більш ось таких от соціально-культурних сторін, які дозволять читачам цієї книги так якось повніше охопити дух і зрозуміти дух тієї чи іншої епохи, тому що історія – це не історія персоналій відомих, це не тільки, точніше, історія відомих персоналій, це історії звичайних людей, які жили, відвідували школи, вирощували щось на своїх городах, працювали на підприємствах, так, от з таких от малесеньких-малесеньких історій ми так і нанизували на ось цю от глобальну історію України, і ось такий формат нам видається максимально цікавим різним категоріям читачів, так, і слухачів.
Чи можете розповісти декілька цікавих історій або фактів, які от особисто вам і вашому співавтору Андрію Шиманському найбільше запам'ятались, можливо, кумедних, можливо, дещо несподіваних, які вас здивували або навпаки шокували?
Ну, насправді, ця книга орієнтована на дуже широке коло аудиторії, так, це можуть бути читачі учні, це можуть бути читачі-студенти, це можуть бути дорослі люди, які просто цікавляться якимись аспектами історії. Вона так само буде цікавою і історикам, тому що в нас ми звикли так, що історики, які професійно вивчають історію, вони більше зациклені на якомусь одному періоді, так, а ми ж намагалися відшуковувати якісь такі цікаві історії з різних періодів історії, глибше занурюватися в ту чи іншу сторону життя, і інколи на поверхню піднімались такі факти, які самі нас і наших колег, яким ми колись давали читати цю книгу, і зараз які читають, так, трішечки дивували. Зокрема, ну, для мене, наприклад, було відкриттям те, що відомий такий рід Кочубеїв, так, ми багато знаємо про них, вони дотичні до різних сторінок історії України, це насправді, вони насправді мали кримсько-татарське походження, так, їх засновник цього роду, Кучук-бей, так, він переїхав до українських земель, так, охрестився під іменем Андрія Кочубея і, власне, від нього так ведеться ось цей от рід. В книзі так само є багато історій, які деміфологізують певні сторінки життя українців, так і певні періоди історії. Зокрема, якщо ж знову ж повертаючись до цих кочубеїв, так, то у нас якось так склалось таке уявлення, що українці, козаки, татари – це постійна була боротьба, це були постійні війни, але насправді ні, вони так, вони воювали, але між ними так само часто укладалися союзи проти третіх сторін, так, вони підтримували один одного в різних військових походах і в різних політичних кампаніях, так, тобто є ось такий от момент. З таких цікавих речей, які будуть читачам, можливо, цікаві, так, там є багато різних історій про промисловість і про різні цікаві підприємства, які існували на території України в різні періоди. Так, зокрема, є історія про Дрогобицьку соливарню, яка вважається найдавнішим безперервно діючим підприємством на території України. Тобто ця Дрогобицька соливарня, вона функціонує з 14 століття в місті Дрогобич, так, на Львівщині, там вже протягом останніх кількох сотень років безперервно добувають сіль. І, власне, ми описували процес, як колись це відбувалось, тому що теж для нас було цікаво показати, що ось ми зараз знаємо, так, як відбувається створення чи тих чи інших предметів побуту, як працює те чи інше підприємство, але раніше, коли це все було не механізовано, коли не було електрики, коли не було інших ресурсів, так, ці підприємства теж працювали, і ось як добувалася сіль в часи, коли так, в давні часи, і як це все загалом відбувалося. Є історія так само про папірні, як теж, де розповідається про те, як створювався папір. То це теж такий досить цікавий процес, коли заливалася певна, змішувалася певна така субстанція, розливалася по певних формах, так, підсушувалася така тонесенькі-тонесенькі листочки, і потім з них створювалися книги. А ось, відповідно, отаких от історій там багато, які доповнюють певний період, так, і розповідають про якесь повсякдення, про культуру, так, про побут українців. Тому так.
Уточніть, будь ласка, Анно, книжка більше розрахована на аудиторію дорослих чи все ж таки на молодь? І чи можна її використовувати, наприклад, під час вивчення шкільних уроків з вивчення історії, як це допоможе нашим освітянам?
Я впевнена, що книжка орієнтовно може бути цікавою читачам від 9 років починаючи, так, тобто тим школярам, які тільки починають вивчати історію або частинку історії в школі, і без обмежень у віці, тому що там, чим би ви не цікавилися, так, якщо ви знайдете щось точно для себе. Так, там, звісно, що ці всі факти, які є в книзі, вони не можуть розкрити повну ту чи іншу подію, яка відбувалася, оскільки ми були поставлені в формат таких коротеньких історій, так, і навіть якщо йде мова про якийсь великий факт, то це все одно, умовних 20 рядочків книжкових, так, за них складно розповісти історію певного явища, так, чи певної події, і втиснути в цих умовних 20 рядочків і передумови тієї чи іншої події, і хід, як вона вплинула на людей того часу, так, але ці всі факти, вони мали б, так, і ми маємо дуже велику надію, що когось таки підштовхнуть до вивчення історії. Якщо ви прочитаєте якийсь, наприклад, факт, що про приклад про картоплю умовно, так, яку завезли в Україну там, в кінці 17-го, на початку 18 століття, її дуже часто не сприймали, називали земляними яблуками, так, і були з такою певною безпекою, так, ну, так обережно до неї дуже ставилися, то якщо вас цікавить ось така от сторінка, то ви потім собі підете або в бібліотеку, читач наш майбутній потенційний, або десь в інтернеті собі щось дочитаєте і дізнаєтеся більше про ось це от явище. Чи, наприклад, якщо вас цікавить історія жіночого руху, так, якісь феміністичні рухи, якісь аспекти цієї сторони життя, так, то ви, прочитавши факт, наприклад, про те, що перший мусульманський журнал для жінок, він виходив саме на території України, ну, в Криму, так, виходив. І якщо вам оця от сторінка життя і сторінка історії української буде цікавою, то ви теж маємо надію, що захочете піти в бібліотеку чи десь на просторах інтернету, пошукати собі, дочитати якусь додаткову інформацію. Тобто для нас ця книга – це книга поштовх, швидше за все, для того, щоб наші майбутні читачі так відкривали для себе щось нове, цікавилися чимось новим. І навіть якщо хоча б один з 501 факту буде читачам цікавий, так і підштовхне його для майбутніх пошуків, то ми будемо дуже щасливі.
Скажіть, чи буде продовження тематичної серії саме «Пізнавальні книги», в якій вийшла друком книжка «501 факт, який потрібно знати з історії України»?
Ні, в цьому форматі не планується так, оскільки я вже говорила на початку, що це формат не на власне видавництво Старого Лева, а формат закордонного видавництва, але 501 факт з історії України, він може трансформуватися в низку інших проєктів, над якими ми працюємо, в тому числі є розмови про настільні ігри, так, які будуть школярам цікаві за мотивами цієї книги, і інші проекти. Тому книга буде мати продовження, але, можливо, не в форматі наступної книги чи наступної частини, а в якихось інших форматах.
Дякую, Анно, за цікаву розмову. Нагадаю радіослухачам, що ви слухали проєкт «Автограф». Сьогодні з нами на зв'язку зі Львова була менеджерка культурних проєктів, авторка книжки про історію України Анна Шиманська. Дякую вам за цікаву розмову. Залишайтеся з нами на хвилі 101,8 FM.
Цікаві люди, проєкти, події. Колекціонуй автографи відомих українців. Автограф на 101,8 FM.